Подекуди ржаві, скрипучі та ще й з мохом черкащани в мережі обурюються міським автотранспортом. Мовляв, у деяких автобусах антисанітарія та бруд, та і стан машин, мовляв, не завжди першої свіжості. Уряд ще дві тисячі дванадцятого стимулював перевізників закупити новий транспорт класу Євро чотири. Чому ж реформа не запрацювала в Черкасах? Про це Яна Федоровська.
От такий от зимній сад дуже не так воно виглядає непогано.
Це фото моху миттєво облетіло соцмережі. Його зробив черкашанин Павло. Розповідає, саме їхав додому в маршрутці, коли побачив цей зимовий сад.
Воно так гарно виглядає. Просто проблема в тому, що цей мох якби один із показників того, що відношення наших водіїв і власників маршруток до свого транспорту. Вони його використовують заради лише наживи.
Вигадками назвав історію з мохом перевізник, побачивши фото. Адже таку зелень, говорить, не могли не помітити кондуктори. Та й, мовляв, немає доказів, що рейс їхній.
А ні, не може бути таке. Ми перевіряли, в наших маршрутках нічого такого немає подібного. У нас автобуси моються кожен божий день.
Окрім брудних казусів, не раз в маршрутках під час руху відпадали колеса. Нещодавно містяни роздивилися ще й іржу на каркасі машин.
Ціни ростуть угору, а ми сидимо на три гривні.
Працюємо в збиток, тому що собівартість перевезень на сьогоднішній день близько п'яти п'ятдесят.
Когда, допустим, мэр стал, цена была тринадцать гривен за пальне, а сейчас она двадцать. Это на сколько процентов поднялась топливно это, и все запчасти, и все это.
Можливо, вони за дорого купляють за запчастини. Що стосується підняття тарифу, є це звернення, ми будемо розглядати. Я не знаю, як виконавчий комітет прийме. Я особисто проти підняття тарифу.
Золоті гори, кажуть перевізники, у влади не просять. Підняти проїзд, мовляв, вимагають лише до чотирьох гривень.
Розуміємо теж, що люди зараз знедолені. Якщо, допустим, поставити там шість гривень, люди просто їздити не будуть.
Це залізо наші дороги. Слава Богу, почали ремонтувати, але ж ви знаєте, які вони були. І жодна залізяка не витримає того навантаження. Можливо, він вийшов з парку, проїхав двісті кілометрів за маршрут та й відпало те колесо.
Приглушити хвилю обурень станом міського автотранспорту можуть новенькі машини. Пересісти на них черкашани мали ще дві тисячі дванадцятого року, коли законом України уряд намагався змусити перевізників закупити автобуси класу Євро чотири. При цьому, не відмінивши дозвіл підприємцям і застарілим автопарком брати участь у міському тендері на перевезення.
Якщо перевізник претендент не відповідає умовам конкурсу, з таким перевізником договір укладається на один рік. В кого договір на один рік, жоден банк не бере на себе такі зобов'язання надати кредит, а мінімальний термін кредиту – це п'ять років. Тобто, а по закону ми не маємо права укласти договір більше, ніж.
А вартість одного сучасного автобусу – близько півтора мільйона гривень.
Взяти на маршрут десять автобусів – це п'ятнадцять мільйонів, і наступного року не виграти конкурс, Це зразу вбите підприємство.
Банки не кредитують взагалі ні під які відсотки.
Самі перевізники кажуть, і раді б оновлювати автопарк. Проте зробити це вдається лише поодиноко. Нині в місті зо півсотні маршруток, за яких не соромно. І це порівняно з іншими містами, кажуть у міському транспортному управлінні, хороший показник.
Ну ми ж закупляли, закупляли, коли е, ще в тринадцятому році, понимаєте, коли ще було щось трохи доступно, можна. Ну, поки новий транспорт, звісно, ну, що не так же ламаються і все проче. Ну, обслуговувати дуже дорого їх. Це все непросто і все нелегко. І для, і для робітників, і для нас.
Як вирішити ситуацію, міскують і владці, і перевізники. Черкасці ж тим часом все частіше колекціонують фотожаби після проїзду на міському автотранспорті. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.